Привіт! Сьогодні я розповім, як вставити логотип на рельєфне зображення. Передовсім нам треба зробити дублікат цього зображення. Для цього йдемо у випадне меню Image, тобто зображення, і вибираємо тут опцію Duplicate, тобто зробити дублікат. Називаємо нове зображення Map, мапа. Переводимо це зображення у режим чорно-білий. Відкриваємо панель Curves, тобто криві, і ось таким чином підвищуємо контрастність зображення. Тепер це зображення зберігаємо. Тепер можна вставляти логотип. Ось тут я заховав логотип, який я попередньо створив у ілюстраторі і імпортував у Photoshop. Тепер я його піджену до потрібних мені розмірів і застосую ось таким чином. Якщо ми збільшимо зображення, то буде видно, що ось цей логотип занадто очевидно штучний, і там, де на блузці є згиби, тобто рельєф, цей логотип не спотворюється. Саме це зараз ми і зробимо. Для цього йдемо у випадне меню Фільтр, вибираємо опцію Distort спотворити і вибираємо фільтр Displace. Горизонтальний масштаб виставляємо на п'ять і вертикальний масштаб виставляємо на два. Натискаємо ОК, вибираємо мапу, відповідно до якої буде спотворено наш логотип, і натискаємо Відкрити. Отже, таким чином ви бачите, що там, де є більше згибів, де вони більш очевидні, наш логотип теж спотворюється. Отже, таким чином можна розмістити логотип на будь-якому, так би мовити, рельєфному зображенні. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!